Сила мовчання. Коли відмова від суперечки береже вашу енергію та гідність. Чому сперечатися не завжди ознака сили? Є люди, які вірять, мовчання – це слабкість, а незгода без суперечки – поразка. Але правда в іншому. Не кожен конфлікт вартий участі, не кожне протистояння – поле для істини, і не кожна суперечка – шлях до розуміння. Спроба довести щось людині, яка не чує, це не про силу, це про втрату енергії. Ми вступаємо в суперечку, щоб збудувати міст. Але часто виявляється, що інша сторона цей міст не хоче навіть бачити. Вона не запитує, не сумнівається, не слухає. Вона бореться за свою правоту, за зручну брехню, за комфортну сліпоту. І тут раціональні аргументи стають беззбройними. Ти можеш бути підкованим, логічним, чесним, але зіткнувшись із запеклим невіглаством, ти лише виснажишся. Бо розум не працює в середовищі, де істина не на часі, де головне не почути, а перемогти. Нас вчать відстоюй свою думку, але набагато важливіше навчитися відстоювати свою енергію. Силу розуму варто вкладати туди, де вона справді має шанс щось змінити. У тих, хто готовий слухати, думати, переосмислювати. Не вступати в суперечку не означає здатися. Це означає побачити, де боротьба марна. Мовчання – це іноді найбільший акт поваги до себе. Ознаки людей, з якими не варто сперечатися. Є тип людей, з якими суперечка – це не пошук істини, а втрата гідності. І головна помилка – не те, що ти не довів свою правоту, а те, що взагалі вступив у цю гру. Такі люди не цікавляться правдою. Вони цікавляться перемогою. Їм не важливо, що ти скажеш. Важливо, щоб вони мали останнє слово. Ти щиро приводиш аргументи, вони сміються. Ти намагаєшся пояснити, вони перебивають. Ти запитуєш, вони атакують. Бо їхня мета не в тому, щоб зрозуміти. Їхня мета – знищити сумнів у собі, у тобі, у реальності. Ось кілька ознак, що перед тобою саме така людина. Вони не слухають, вони чекають відповіді. Розмова для них не обмін, а змагання. Вони не відповідають на твої слова, вони просто штовхають далі свою думку. Вони перекручують, змінюють сенс сказаного, підміняють поняття. Якщо ти кажеш «я за безпеку», вони відповідають «отже, ти проти свободи». Вони не визнають жодної своєї помилки. Навіть коли очевидно, що не праві, ухиляться, звинуватять тебе або просто зведуть усе до жарту. Вони годуються конфліктом. Їм не нудно від суперечок, навпаки. Це їхній спосіб самоствердження. Якщо ти відчуваєш втому після розмови, а вони піднесення, значить, ти став мішенню, а не співрозмовником. Суть не в тому, що вони дурні чи погані. Суть у тому, що ти не зміниш їх аргументами. Бо аргументи не працюють там, де серце закрите. Вони не шукають істини, вони її уникають.
І чим швидше ти це зрозумієш, тим легше буде зберігати спокій. Суперечка з ними, як бій з тінню. Що активніше махаєш руками, то швидше втрачаєш рівновагу. Краще відступити раніше, ніж витрачати себе дарма. Чому тебе це виснажує? Психологія марної суперечки. Є суперечки, після яких ти почуваєшся порожнім. Не тому, що ти програв, а тому, що тебе просто вичавили. Мозок кипить, емоції на межі, а всередині глухе роздратування. Чому так відбувається? Бо це була не розмова, це була війна. І ти витратив себе в ній повністю. Суперечка з людиною, яка не чує, це психологічна пастка. Ти приходиш із бажанням пояснити, вона із бажанням перемогти. Ти вкладаєш енергію в аргументи, вона у напругу й агресію. Ти будуєш, вона руйнує. А твій мозок усе це сприймає як загрозу. Не інтелектуальний виклик, а стрес. І вмикається древній захисний механізм: біжи або бийся. Адреналін, серцебиття, внутрішня напруга. Ресурси кидаються на виживання, а не на ясність мислення. Це виснажує емоційно, ментально, навіть фізично. Ти можеш почуватися розбитим, роздратованим, знесиленим, хоча просто поговорив з кимось. Але не просто. Ти воював за логіку, за сенс, за здоровий глузд. І що найгірше, усе це даремно. Бо твій опонент не прийшов чути, він прийшов нав'язати. Він не ставить під сумнів себе, він сумнівається в тобі по інерції. Його мета не істина, а домінування. Ти не зміниш людину, яка не хоче змінюватися, але можеш захистити себе. Зроби крок назад. Не тому, що здаєшся, а тому, що бережеш себе. Пам'ятай, не кожна суперечка варта твоєї внутрішньої тиші. Мудрість відступу, як вийти з суперечки гідно. Нас з дитинства вчили «стій за своє». Але ніхто не пояснив, що іноді справжня сила не в тому, щоб стояти, а в тому, щоб піти. Тихо, без гніву, без доведення. Вийти з конфлікту – це не здатися, це обрати розум замість виснаження. У моменти суперечки в нас виникає спокуса довести, переконати, поставити на місце. Особливо, коли відчуваєш, що твоя позиція сильна, що правда на твоєму боці. Але саме тут і ховається пастка. Якщо твій опонент глухий до логіки, будь-які зусилля лише загострюють протистояння. Ти ніби намагаєшся розпалити багаття у вакуумі, лише спалиш власні дрова. Мудрість – це вміння вчасно побачити: ця розмова нічого не змінить. І спокійно вийти з неї. Це важко. Его протестує, гнів кипить. Усередині щось шепоче, ти не можеш просто так це залишити. Але саме тоді з'являється шанс бути вищим, не над іншими, а над ситуацією. Ось як виглядає гідний вихід. Ти не опускаєшся до особистих випадів, не зриваєшся на крик, не намагаєшся мати останнє слово, просто даєш зрозуміти: ця розмова завершена, і йдеш.
Твоя мовчанка – це не втрата позиції, це збереження цінностей. Твоя стриманість – не поразка. Це перемога над емоцією. Твоя спина, що відходить від конфлікту, говорить більше, ніж тисяча слів. Бо найрозумніший крок у суперечці з глухим – це не крик, а тиша, не доказ, а дистанція, не перемога, а вибір – залишити собі силу. Куди варто вкладати енергію замість суперечок? Світ переповнений голосами. Хтось кричить, аби перемогти. Хтось говорить, щоб відчути себе важливим. А хтось мовчить, бо втомився від марних слів. Але поміж цим шумом є ті, з ким варто говорити. Люди, з якими розмова не поле бою, а простір росту. Саме туди варто вкладати свою увагу, час і силу. Замість того, щоб доводити щось тим, хто не хоче чути, шукай тих, хто хоче розуміти. Замість того, щоб боротися, ділись. Замість виснаження – співтворення. У кожному з нас є обмежений запас енергії, і кожна суперечка забирає частину цього ресурсу. Питання лише в тому, куди він піде – на сліпу боротьбу чи на осмислений діалог. Справжній сенс розмови не в тому, щоб зійтись у думках, а в тому, щоб обидва вийшли з неї трохи глибшими, трошки ширшими, трошки мудрішими. Тому обирай розмови, які живлять, людей, які шукають, слова, що відкривають, а не замикають. Бо там, де є бажання зрозуміти, завжди є шанс на справжній зв'язок. А там, де його немає, немає й потреби залишатися. Ти не мусиш бути всюди, не мусиш сперечатися з усіма. Ти можеш іти туди, де тебе чекає не опір, а відлуння, не крик, а відгук. І саме там варто бути, і саме туди варто вкладати себе. Епілог. Мудрість мовчання і вибір власного горизонту. У світі, де кожен хоче сказати своє, справжня сміливість – це навчитися мовчати. Не з покірності, а з розуміння. Не через байдужість, а через ясність. Ми часто плутаємо силу з гучністю, аргументи з істинами, перемогу з тим, хто голосніше. Але досвід вчить: у словесних війнах не народжується світло. Там, де головна мета – перемогти, істина гине першою. Мудрість – це не вміння виграти суперечку, це вміння її оминути. Мудрість – це побачити, що не всі розмови створені для тебе. Що іноді варто зупинитися не тому, що не можеш йти далі, а тому, що цей шлях веде в порожнечу. Істинна сила не в тому, щоб бути почутим усіма, а в тому, щоб бути зрозумілим там, де це має сенс. Не витрачати себе на ті двері, що зачинені зсередини, а шукати ті, що відчиняються назустріч, до діалогу, глибини, спільного зростання. Світ не змінюється через гучні перемоги у сварках. Він змінюється тихо, через вибір мовчати, коли можна було б кричати, через вибір іти, коли можна було б залишитися і боротися, через здатність берегти свій вогонь не для війни, а для світла. Твоя тиша – це не кінець розмови, це її найвищий прояв.